Взагалі, вперше я потрапила в будинок культури, десь років мені було, певно, 3. До нас приїжджав у Рівне Дмитро Гнатюк, мої батьки пішли на концерт і взяли мене з собою. Чесно кажучи, я не надто пам'ятаю, бо насправді ще була дуже маленька, я не надто пам'ятаю, що саме він тоді співав. Але одну пісню я запам'ятала, вона мені дуже чомусь сподобалася. Я її раніше не чула. «Гандзя Чічка», там «Гандзя гарна молодичка». Я після тої пісні полізла до нього обніматися на сцену. Ну, квіти вхопила. От. Він мене трохи на руках поносив, ну, потім мене скинули зі сцени, ну, спустили, в принципі. От. І ну, стало мені цікаво, як же ж тут на сцену люди попадають. Але так сталося, що я за своє дитинство, за свою юність, я на сцену в міському будинку культури не потрапила ні разу. Я вчилася в музичній школі, нам вистачало сцени музичної школи з академконцертами, з усім іншим. А сюди я потрапила дивно, чесно кажучи, і я не працювала в самому будинку культури. Я працювала років, напевно, 5, на початку 90-х. Так, десь 5 років. Ну, 4 це точно. Я працювала в приміщенні будинку культури. Тоді тут базувався кіноклуб «Крок». Початок 90-х – це часи, коли стали з'являтися в Україні цікаві зарубіжні стрічки, але вони були не дубльовані. І двоє моїх знайомих, які, власне, і цим клубом опікувалися, запросили мене на озвучку цих фільмів. Ну, виглядало це тут дуже цивілізовано, саме тут, в міському будинку культури. Тобто в мене була така своєрідна радіорубка поруч з рубкою кіномеханіка. Я сама собі вмикала мікрофон, це було ізольовано від глядачів. І ну, з часом 5 сеансів в день, а я ще ж працюю, крім того, мені стало трошки важкувато, хоча якраз це були дуже, дуже реально хороші зарплати. Я підключила ще двох людей на озвучку, ще двох своїх друзів, хлопців. І ми часом навіть, ну, якщо щось було цікаве, насправді, то озвучували навіть вдвох.
Начебто в ролях. Ну, якось так. Крім міського будинку культури, ми ще працювали в Жовтні, ну, нинішня Україна, працювали в Аврорі, нині цього кінотеатру і немає навіть, і працювали в будинку хіміків, в палаці хіміків, вірніше. Там це були абсолютно нецивілізовані умови, бо ти сидів в залі, лампочка біля тебе, ну це був жах. А от саме міський будинок культури і оця робота мені запам'яталася дуже от, як найкомфортніші озвучки. Ну, власне, з цього і почалося моє телебачення, тому що мене почули. Навіть часом приходили люди і на касі питали, а хто сьогодні на озвучці. От мене почули, мене запросили на 10-й канал, який тоді тільки сформувався, запросили диктором. Ну, а я вже, диктором мені було не цікаво працювати, я прийшла вже своєю ідеєю. І так почався в 94-му році мій шлях на телебачення. Після того, як я пішла на власний хліб, і ми з Костю, ми ж знімали дуже багато, ми фактично обслуговували всю культуру в Рівному і всю соціальну сферу. Постійні зйомки тут. А взагалі в мене таке от враження, що для мене МБК – це сім'я. Якось так. Власне, коли я починала тут працювати, ну, на цій базі, ну, це таке собі було, такий жах. Потім це все припинилося, бо закрився будинок культури на ремонт. Реконструкція, ремонт. Ну, те, що зараз, то це потужна база насправді, це круто. А міському будинку культури я безмежно за це вдячна, за такі комфортні умови і за дійсно початок мого шляху. <clears throat> Нового зовсім. І бажаю, ну, напевно, миру в першу чергу, верніше, спочатку перемоги. Миру. І процвітання, і збереження української культури. Будьте здорові!